Рожеві фламінженята, чаплята, ківенята, страусенята, лебедята, лелеченята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу вирушаємо в самий епічний, самий кульмінаційний, самий видовищний і самий ліпший бой. В тунчиках на моєму самому крутому, самому красивому, самому імбовому і самому ліпшому тунчику, який називається ARL 44. Так, карта древньої піраміди, друзі. Це режим бою, звичайний бій, зустрічний бій. Аккаунт новий, який називається Справжня Українка. Ми, на жаль, в жопі списку. І ми французи на європейському сервері. Що доволі цікаво, бо Україна це як не як Європа, друзі. І можемо в камуфляжі хвойний ліс нагибати, нагибати жуліків. Світимося тут і відкатуємося назад, бо там може вже прилетіти. Вже би прилетів, якби не відкотилося. 220 танкуємо і ховатися від того непонятного, що там є. Якийсь чудище заморське сидить там і, можливо, щось робить під час гри. Але це не важливо. Гаразд, друзі! 0-0 і бачимо Т-29 Берунга, який ще не почалася гра, а він вже став Берунгом, бере базу, думає, що візьме, але я появляюся на горизонті, звестися, навіть не звестися, а просто дати, щоб він не брав. Він далі бере, ще хочеш, друже, ще тримай, і танкуємо його навіть доволі гарно, гарно витанковуємо. Так, і ще третій залетить. І третій залетає, подивіться, ми йому 600 дали, а він нам 0. Це класно. Ще би йому разок дати. І ще раз 600 плюс 200, 900 урону. І ще раз. І ще раз заходить, подивіться, як ми його розібрали, як жуліка. І вже збоку хтось 192 накидає, і тут би пробити. І тут, бляха, попадає в землю, але він теж стріляє в землю, оце просто цирк якийсь. Так, через нижній бронелист зайде, заходить, добре, і ховатися. ВК-2801 нам допомагає, і ми добре, що виживаємо і не приймаємо більше хпшок. Так, там хтось був, треба їхати туди і роздамажувати, бо інакше добра не буде.
Так. ВКП появляється на горизонті, точніше ТГРП, і тримай, колега. Він теж нам огризається, дає, але він два прийме, а ми один. Добре. Гаразд. Бо того, що у нас кадешка, можливо, швидше, ніж в нього, але це не точно. В нього трошки швидше, напевно. Так. Тримай, друже! Ще тримай і до побачення. 4-2 стає рахунок. І це радує. Потрібно їхати на той фланг, бо там щось відбувається таке непонятне, що я взагалі не розумію. Так. Так, потрібно вкатувати і акуратненько, акуратненько витанковувати жуліка. Пантерку. Подивіться, 4-3 стає рахунок. Я ж говорив, що це ще не все, бляха. Це ще далеко не все, ще можна злити цю катку. Тримай, друже, на 191. І зараз буде на мене вкатувати, і я взагалі не розумію, що тут відбувається, але гаразд. Тримай, друже, 210, і він вкатує на мене, в нього кадешка, він ще на адреналіні взагалі імбова фішка. Ще раз тримай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Друже, вкатуєш на мене і до побачення. До побачення, Пантерка і П-43 Тернопіль буде на мене вкатувати. Це дуже небезпечно, він ще на адреналіні. Адреналін в нього закінчується, і я шотний, а він не шотний. Ай-яй-яй-яй-яй. Тримай ще! І ми тут витанковуємо, це просто цирки 5-3, і вкатити на нього треба скоренько забрати. До побачення. 6-3 стає рахунок, і ми виживаємо. Благо того, завдяки нам, що ми виживаємо, ми маємо більше шансів затащити цей дебільний бій. 28 хпшок в нас лишилося. Я думав, що вже все. Але ні. Але ні, нам повезло. І ми можемо далі продовжувати нагибати. Появляється на горизонті ВКХ, який, бляха, десь замешкав. І що буде тут відбуватися? Тримай, друже, через каток він аж розвернувся. Тут таранитись не можна, тут треба забрати. До побачення! Та де до побачення? Він <laughs> знову витанковуємо, це спартанець, друзі. І тут треба вицілити. Тут. Диви, як ми вицілюємо і пробиваємо. Це просто цирк. Все, друже. Твоя пісенька заспівана і все. І це, друзі, перемога! Ура! Це мастер, друзі, це основний калібр, це стальна стіна і це спартанець як бонус. Нам подарував спартанця ті двоє жуліків, які останніми злилися в їхній команді. Так. 3956 урону — це гарний рекорд, і 1276 опиту — це багато для шостого рівня.
А далі, друзі, та-да-да-дам, после бойова перевірка на ботоводство. Так, ми, як завжди, перші в топі. КВ-3 за нас грав середняк. ВК-2801 середняк. На Ненсхон, Насхорн середняк. Т-29, ну сорі, хто був. Т-29 середняк, П-43 Тернопіль середняк і ВКД за нас грав майже бот. Хто ж за них грав? П-43 Тернопіль середняк, ВК-30, ВКП, короче, середняк, Тигр П середняк, Панзер, Пантера середняк, АМХ-12Т середняк, ВКH середняк і Т-29 майже бот. Два майже бота на дві команди. Добре, друзі? Ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найголовніше робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватися, тоді ви доб'єтеся всього того, до чого йдете і чого прагнете. І чого, звичайно, я вам і бажаю. Так що так, мої колеги. Це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаймо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій ЖЖ. Щоб мій ЖЖ набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій ЖЖ став самим актуальним і самим популярним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде гаразд, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам. Що він вам принесе? 45 фруктів гранат, бо ви найкращі. А Петро Жук нехай подарує вам найдорожчі у світі окуляри, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої кейсо, Джонсе, нята.